Здравствуйте, товарищи!
10 днів рота охорони проходила тренування. 120 військових навчали патрулювати державні об'єкти, удосконалювали їхні навики володіння зброєю.
Дана рота готова на оценку як мінімум добре. Будь-який момент зібратись протягом доби і здійснити охорону оборону визначених їм об'єктів, які практично вони відпрацьовували під час даних навчань.
На урочистому завершенні навчань усі в формі та з автоматами. Серед добровольців і Сергій. Його повсякденне життя не пов'язане із військовою справою. Каже, свого часу служити не довелося. Проте другий рік бере участь у навчальних зборах для військових.
Спрацювалося в підрозділах, коли ми третім і четвертим взводом виявляли умовного противника, заганяли там диверсантів по лісу, ганяли, то ми діяли злагоджено.
Опановувати нові навики чоловікам допомагали ті, хто мають бойовий досвід. Командир роти охорони Роман Гришкін каже, досягли високих результатів, але були й труднощі.
Разная возрастная категория людей, конечно, много людей, которым уже, как говорится, за 50 лет. Есть люди, которые вообще в армии не служили. Рота даже сделала больше, чем планировала. Никто не ожидал таких результатов. Все получилось.
Струнко! Рівняння на середину!
Товарищ полковник,
На урочистостях з нагоди закінчення 10-денних навчань військових відзначили нагородами, грамотами та подяками. Лілія Пархоменко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
За особливу службу.